Осіння пора, коли треба встигнути зробити дуже багато і навіть більше. Дівчатка, хлопці, усім привіт-привіт! Звати мене Іра, вітання вам з Харківщини. Сьогодні хочу вам показати, що у мене купують ваші замовлення. Розпочати хочу з дуже цікавої тіньолюбної рослинки. Це є гейхера, яка вже відправилась до нового садочку, до нової садівниці і, мабуть, вже посаджена. Я так рахую, бо вона дуже просилася щодо посадки. Бачите, вся її серединка, вона наростала, але П дев'ять для цього екземпляра цієї гейхери дуже замала, наприклад, як і ось ця примула. Подивіться, який гарний кущик. Він є з двома розеточками, так, він і поєда, це є новиночка двадцять третього року. Рахую, що також він вже зростає у новому садочку. Я бачила цей цвіт і посадила з ґрунту зі свого цю гарнюнічку, запропонувала. Є в мене ще, якщо не помиляюся, один екземпляр в горщику, також є в закритій кореневій, в відкритій. Давайте сьогодні подивимося ще також на ось ці рослинки. Бачите, цей дзвоник трошечки був недогледіний людиною, яка у мене тут поливала за моєю відсутністю. Ну, я думаю, що з ним нічого страшного не буде, тому що він гарно відійне, коренева там також гарна. Тобто я рахую, що все буде добре. А ось очіточок, якщо так придивитися, подивіться, який він гарний, дівчата, хлопці. Він здоровений, він симпатичний, дуже простий в догляді. Тобто, якщо ви хочете мати малодоглядний сад, саджайте очітки. Також маю їх певну колекцію в своєму садочку. Кожного року додаю також, як і гейхери, ну і хости. Тобто кожну рослинку, яку маю більше трьох-п'яти найменувань, намагаюся додавати потихесеньку. Інколи до якихось все ж таки більше лежить душа, до інших трохи менше. Але ось ця хоста, яку я купувала разом з вами, мені здається, в двадцять третьому році, це Venetian Sky зоветься, якщо не помиляюся, то вона дуже симпатична. Хочу вам ось цей горщик показати з очітком. Знаєте, от балакаю про хосту, а думаю про очіток. Є ще в цьому замовленні ось такі примулки.
Нова вже серія Pretty Polly, вона нещодавно була завезена до нас в Україну, гарно зимує, перевірена особисто, мінус двадцять видержує. Це була касетна розсада, яка прибула до нас в серпні місяці цього року. Я її посадила і ось вже можу вам її пропонувати. Ось ці сорти, подивіться, як вони гарнесенько виглядають.
Нагадаю вам, що це є вічнозелена рослина, має чотири серії. Це є біларіна, пріма біларіна, поляна та преті полі з різними відтінками у кольорах при її цвітінні. Продовжую вас знайомити з цим чимерничком. Він мені подобається, тому що також є вічнозеленою рослиною, якщо він зростає десь у вас в затишному місці в садочку. Гарнесенький ось такий кущик їде до садівниці. Мені дуже подобаються чимерники, також маю їх певну кількість щодо цих сортів неймовірно гарних в світі новинок. І, дівчатка, хлопці, хочу вам показати також, що садові рослини, якщо правильно обирати до свого саду, можуть нам приносити радість, мінімум догляду, а найголовніше просто коли вони квітують або мають дуже ефектне декоративно-листяні свої листочки, прикрашають також ними садочок. Це є ехінацея Скіпер Пінк для дівчинки, яку я хотіла відправити, але, дівчатка, ось такі екземпляри я не відправляю. Я захотіла вам про це наголосити, показати. Якщо ви хочете отримати від мене рослиночку і в гарному, найголовніше, стані, то ви повинні знати, що
Це відбувається за допомогою броні. Як це працює, ви можете мені написати в особисті повідомлення, я вам про це розкажу більш детальніше. Зараз прибрала я цей поганий листочок, і ось саме цей кущик з цього горщика я посаджу до свого садочку. Він ще буде наростати і вже навесні буде мати гарний товарний вигляд, і можна буде його відправляти. Бо я не хочу, щоб дівчинка-садівниця, отримавши ось такий кущ, який я вам показувала, просто була розчарована. Цей, наприклад, кущик ехінацеї іншого сорту, він квітував, він також показував вже свій потенціал, сортність. Він, до речі, до нас приїхав пересортом, але я впевнено можу вам сказати, що це є сорт ехінацеї Kismet White, який я замовляла, але він до нас не прийшов, бо його розкупили європейські розплідники. І я дуже рада, що саме цей сорт до мене попав пересортом, і я можу милуватися
Його цвітом, кольорами, зростом. Ну і найголовніше ж також вам його пропонувати, якщо вас це не бентежить щодо сортності рослинки. Інший екземпляр також ехінацея ми з вами можемо бачити. Це та квіточка, та рослина, яка була не на броні, а вже з загального доступу продажів. І ось так вона виглядає. Я намагаюся, звісно, щоб рослинки до вас їхали в гарному стані, але саме цей сорт у мене був трішечки мною вже недоглянутий, тому що я його полила якось в спекотний час, і ви вже бачили, що до листочків вони трішечки підпеклися. Ще ось такий також є красунчик. Мені дуже подобається ехінацея, я її маю в своєму садочку на сьогодні більше вісімдесяти сортів. Ну і, звісно, також пропоную вам до ваших садків цю невеличку красотульку, симпатичну, ось в таких об'ємах, розмірах, щоб ви розуміли, як це все виглядає наживо. І також могли вже оцінити свої фінансові спроможності, чи хотіли б ви бачити саме в такому вигляді посадковий матеріал за ваші кошти. Ще один сорт, бачите, він квітував, дівчатка, хлопці. Ось таку рослину, яка стояла на броні, я відправляю, намагаюся, щоб вони гарнесенько наросли з мінімальним втручанням щодо підживлення, тобто вони в мене зростають самі по собі на відкритій місцевості, я маю на увазі на сонці, якщо це ехінацея, якщо це примула, вона зростає в напівтіні. Я намагаюся їм створювати такі умови, які є в садочку в наших, їх адаптувати. І зараз ви бачите, як виглядає посадковий матеріал саме в такому розвитку подій. Бачите, це сорт Deep Lilac. Я вам зараз ставлю світлинку, як вона квітує і квітувала саме у мене. Також хочу вам показати і намагаюся це зробити, щоб ви могли бачити. Мені дуже приємно, коли у вас є змога побачити мій посадковий матеріал і саме обирати ті рослинки, які є в моєму каталогі, для того, щоб мати красу в садочку. Це Deep Lilac, бачите, примулка із сортосерії Pretty Polly, вона є широченька, височенька. Тут є дві розеточки, зростає вона в пе дев'яточці, це є сісірінхіум.
Повертаючись до примулки, вона дуже крутезно виглядає у самоцвітінні, та ви і самі, мабуть, вже побачили. Буду намагатися зараз вам знайти відео, щоб показати, який це крутезний колір. Ну, а також ось ця красотулька, новиночка, також знайшла з тих екземплярів, які є у мене у наявності на третє жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому, якщо вам цікаво, обов'язково звертайтеся в приватні повідомлення в одну з моїх соцмереж або пишіть у Viber, також WhatsApp є в пріоритеті. Я хочу, щоб в ваших садочках зростали ось ці всі серії якомога більше, тому що це неперевершена краса, коли вони квітують навесні, а це є їх повноцінний цвіт і період, коли вони показують свою справжню красу. Також вони можуть квітувати, якщо є додаткові умови, які ви їм створили, і найголовніше догляд, це влітку і в осени повторно, бо так заявляє селекціонер. Тому, дівчата, якщо у вас є тіністі місця в ваших садочках, на вашій території, обов'язково спробуйте посадити примулу багаторічну різних серій, щоб нею милуватися. Їй трішечки, звісно, потрібен полив, коли на вулиці спека, щоб вона не засохла. Але якщо правильно обрати місце, де ви частіше буваєте, то ви можете просто поруч ходити, колись там інколи поливати її і мати неймовірну красу в різних кольорах веселки навесні і в осени. А це сісірінхіум, є багаторічна рослина, яка квітує блакитними відтінками, дуже цікава, починає свій цвіт наприкінці травня, десь там двадцять восьмих, дев'ятих числах, і до середини червня він квітує, дарує свої невеличкі квіточки. Також буду зараз вам намагатися показати, як він це робить на світлині, і лишати в описі до цього відеоролика посилання на огляд цієї рослини. Дівчатка, хлопці, обов'язково купуйте квіти, щоб ними милуватися, насолоджуватися і відволікатися від буденності нашого життя в Україні. А зараз я вам продовжую показувати ще один сорт примули, яка їде в ось таких стограмових стаканчиках.
Саджаю я різні рослинки в таку ємність для того, щоб знизити цінову політику на той чи інший багаторічник, особливо якщо це є новиночка, тому що я розумію, як це дорого для моїх покупців, для інших також.
Бо я і сама роблю покупочки в інших інтернет-магазинах, у різних продавців. Ось так виглядає ця красотулька, коли буде квітувати.
Це є новинка також, і вона в Україні у нас вперше, тому ми з вами навесні вже побачимо її цвіти. І ще хочу вам показати ще одну новиночку, дуже симпатична ось така буде кольорова гама у цього сорту. Тому я саджаю рослинки саме в ємності для того, щоб знизити якомога, наскільки це можливо, цінову політику тієї чи іншої квіточки, рослинки, особливо якщо це є новинка, щоб мати змогу її отримати. Бо інколи при закупці рослини ну просто коштують як крило літака, бо ти не купуєш одну-дві штучки, а береш великими партіями, плюс логістика. Дівчата, інколи думаєш, ну чому саме так і відбувається. Але кожний труд, праця повинна мати свою ціну, а особливо, якщо це є якісь нові сорти рослин, це якась, знаєте, історія, коли хочеться, не можеться. Ось такі, бачите, кущики в ємності невеличкі, вони також вже показують свої корінчики. Ви зараз бачите, як вони виглядають, зростаючи у невеликих ємностях, але тим не менше корінчики нарощують вже українські, листочки також вже у цих двох сортів є українські, можна це бачити ближче. Я намагаюся відправляти вам завжди рослини, щоб вони у вас вже приживалися, щоб вони були адаптовані у мене, і ви не мали, знаєте, отой стрес, коли бачите, що корінчики не наростають, що е, якісь листочки негарно виглядають. Подивіться, яка в них різниця, друзі, це є різні серії, і як можна побачити їх наживо в різниці зросту. Це дуже важливо. Колись у мене була така історія, коли дівчинка питала, чому саме вони різняться. Одна, знаєте, така була розеточка набита, прям симпатична, ну, знаєте, дивитися, не надивитися. А інша така була трохи рихлувата. А це все залежить від того, які серії ви обираєте. І, звісно, вони можуть різнитися на зовнішній вигляд. Давайте подивимося на ще одне замовлення, яке у мене відбулося у вересні. Ось так виглядає. Поїхала рослинка одна і друга до нового садочку. Поїхав ось такий чимерничок з серії Дубл Елен, ось в такому вигляді. Також був в цій ємності невеличкій.
Саме цей екземпляр рослини гарно адаптувався, цей сорт також непогано виглядає. Є інші сорти, які, ну, я б сказала, б, бажали б кращого вигляду товарного, але, дівчатка, хлопці, буду з вами спілкуватися або повертати кошти, або все ж таки переносити замовлення на наступний рік. У мене також є така функція, нічого в цьому не бачу, бо, по-перше, я є садівниця, колекціонер, а потім тільки продавець тих рослинок, які є у мене у залишках, або які я купую для свого садочку, для поповнення колекції, і вже залишки просто маю змогу їх вам запропонувати. Ось така ехінацея, яку я вже, як ви бачите, почала пакувати, а потім згадала, що вас не познайомила. Чому саме я так пакую? Для того, щоб, друзі, ви, коли будете отримати від мене рослиночки, мали змогу рослинку зразу посадити до свого садочку, і вона як умога менше мала стрес щодо кореневої системи, а ехінацея це, звісно, робить, і це не є добре не тільки для ехінацеї, а й взагалі для багатьох багаторічників, можна так сказати, взагалі для всіх рослин. Чим менше стресу при транспортуванні, тим краще вона буде адаптовуватись до ваших умов, якщо це є гарний посадковий матеріал, особливо загартований, який не зростає під сітками та інше. Друзі, ось такі в мене були рослинки, замовлення до ваших садочків. Такі рослини у мене замовляли до різних куточків нашої країни, різних садків. Так вони виглядають на світлинах. Друзі, хочу вам побажати всього найкращого. Звісно, нам перемоги, і хай наші сади українські квітують та дарують нам натхнення, натхнення. До зустрічі усім!